Вітаю на каналі Магія Таро. Я хочу подивитися, чи пощастить українцям, да? Чи буде така удача, що росіяни самі скинуть путінську владу, чи буде скинуто путінську владу в Росії в двадцять третьому році. Скажіть, покажіть, чи є можливим це є. Чи є це можливим? Кажуть, що це складно, це складно робити. Плачуть, в Росії плачуть, вже почались сльози, поприходили пакети, навірно, з воїнами їхніми сраними. Так. Є незадоволення, є сльози, є біль. Але отакого е, шлях закритий. Владу вони самі не скинуть. Е, ніхто їм не допомагає. Є такі поодинокі, які знають, що це неправильно, що цю власть цією владою треба вже щось робити, її треба прибирати. Але нема цього масово, не буде цього бунту, не буде. Вони будуть плакати, дуже розочаровані. Втратили, багато хто втратив своїх близьких. Але нічого такого не буде на Росії. Так, що ж нам ще подивитися тоді? Моє улюблене питання, чи помре Путін у двадцять третьому році? <clears throat> Такою колодою подивимось. Так, скажіть, покажіть, будь ласка, чи помре Володимир Путін, чи той, хто його видає себе за нього у двадцять третьому році. Скажіть, і коли це буде, чи помре воно нарешті вже? Скажіть. Кажуть, що для нього є небезпека в його домі, в його будівлі є небезпека, що там буде якесь руйнування в його домі. Небезпека влітку. Його будуть захищати, і коли одержить Росія одержить поразку від України, він буде тікати.
Ось так ловко, бачите, буде так бігти, тікати, але не помре. Була небезпека в минулому для нього, дуже небезпечна ситуація була, що він міг загинути. Може, хтось із двойників зараз, може, хтось і загинув там, той, хто Путіним вважається, то був вже один кінець. Але ото, що там їх вже декілька штук, то воно не помре, воно далі буде. Але небезпечно, в небезпеці знаходиться постійно. І планує, план побіга вже є. Ну, складно, тікати буде складно. Дуже так некомфортно, я б сказала. Дякую всім за увагу і до зустрічі!